Моральна сміливість. Моральна сміливість – це сміливість робити те, що правильно з моральної точки зору, або дотримуватися вірних принципів, незважаючи на ризик наслідків. Зазвичай наслідки бувають такими: втрата грошей чи можливості їх придбання, втрата престижу чи популярності, критицизм чи приниження, втрата друзів, втрата переваги чи позиції, тілесні ушкодження. Одна з найчастіших потреб у моральній сміливості виникає, коли ми постаємо перед можливістю втратити гроші, якщо вчинимо неправильно. Як приклад, можна навести тютюнову промисловість. Існують незаперечні свідчення того, що її продукція викликає залежність та несе хвороби та непередчасну смерть мільйонам. Дані уряду показують, що за 1993 рік збитки, які виникли з вини куріння, становили 50 мільярдів доларів. Можна припустити, що ця інформація змусить людей, залучених до цього бізнесу, залишити його, незважаючи на особисті наслідки. Натомість застосовуються слабкі виправдання та лицемірні аргументи. Страх втрати прибутку робить чесність неможливою. Міра характеру людини та її чесності виноситься на громадський огляд. Той факт, що курці вільні люди і ніхто їх не примушує до споживання тютюну, є слабким аргументом і навряд чи може служити виправданням шкоди. Алкогольна промисловість несе руйнування, які гірші за смерть, деградацію та духовний занепад мільйонів. Виробники алкоголю дуже добре знають про це зло. Організація «Анонімні алкоголіки» служить нагадуванням про зусилля, зроблені іншими для усунення шкоди, завданої алкоголем. Проте, заради грошей, люди, які працюють у цих галузях промисловості, підштовхують інших до вживання своєї продукції. Те саме можна сказати про азартні ігри, про казино, про виробників порнографії, непристойних фільмів і про будь-яку іншу промисловість, яка руйнівно діє на людське суспільство. Що можна сказати про людей, доходи яких утворюються за рахунок виробництва та збуту цієї шкідливої продукції? У який момент настає моя особиста відповідальність за заподіяне людям зло? Може запитати будь-хто з них. Чи є я настільки маленькою частинкою величезної системи, що моя індивідуальна відповідальність втрачена? У цей момент моральна сміливість може знадобитися більшою мірою, ніж у першому випадку, де очевидна пряма деструктивна дія. Уявіть собі на момент, який ефект був би, якби працівники цих галузей промисловості набули моральної сміливості звільнитися зі своєї роботи. Подібна масова демонстрація високої моралі могла б революціонізувати моральний характер суспільства.
Відповідальність лежить на кожному залученому до її поширення. Мабуть, люди, залучені в цій галузі промисловості, відчувають провину, оскільки багато хто з них намагається здобути повагу суспільства до акцій благодійності, наприклад, засновуючи стипендії. На жаль, багато штатів легалізували лотереї, які висмоктують мільйони доларів із кишень легковірних людей під приводом, що частина коштів спрямовується на народну освіту. Хіба мета освіти не допомога людям у придбанні твердих моральних цінностей та звичок? Моральна сміливість потрібна у політичному житті. Можна припустити, що політики мають добре знати Конституцію, оскільки вона є основою здійснення будь-якої законодавчої діяльності. Це чудовий документ, розроблений для захисту інтересів кожного громадянина з особливим упором на захист меншин. Однак багатьом політикам не вистачає моральної сміливості, щоб стати на захист цих принципів, якщо це ставить під загрозу їхній престиж чи посаду. Людині потрібна моральна сміливість, щоб захищати певний принцип, якщо його друзі скривджені такою позицією. Якщо твій сусід володіє кінотеатром, де показують аморальні фільми, можливо, зручніше попросити когось іншого розпочати дії, спрямовані на виправлення зла. Нелегко запам'ятати, що людині кожну мить слід бути на боці правди. Це нагадує про випадок, що стався з Авраамом Лінкольном, коли один із друзів сказав йому, що Господь, напевно, на його боці. Мудрий Лінкольн відповів: «Мені важливіше, щоб я був на його боці, ніж він був на моєму». Надихаючі приклади моральної сміливості містяться у Писанні. Ми читаємо в 39 розділі «Буття» про те, як Йосип був проданий у рабство в Єгипет, як він заслужив прихильність Потіфара, який доручив йому управління своїм маєтком і справами. Дружина Потіфара намагалася спокусити Йосипа, однак він не піддався спокусі і втік від неї, але вона встигла зірвати з нього халат, який потім використовувала як доказ. В результаті Йосип опинився у в'язниці. Незважаючи на цю жахливу несправедливість, він залишився вірним і згодом зміг не тільки здобути свободу, а й стати правителем Єгипту, другим після фараона. Ми всі знаємо великих і малих випробувань нашої моральної сміливості, нашої відданості правому ділу перед сильним бажанням або тиском, що підштовхує до компромісу.